Вітаю всіх з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 27 лютого 2025 рік. І сьогодні я в своєму садочку, і майже дозріли перші плоди мої мушмули. Я сьогодні хочу зупинитися трошки більше на цьому дереві, розповім вам мою інформацію, яка в мене, як вона росте, <clears throat> скільки вона в мене років. І трошки інформації вам розповім із Гугла, із Вікіпедії, щоб просто хто не знає, щоб трошки узнали, що це за рослина і що це за дерево. Майже на кожній гілочці зав'язані отакі гарні плоди. Вони, величина у них, ну от я руку підносю, ви бачите іменно якої величини ці плоди. Вони ще, зрозуміло, що трошки будуть рости, ще трішки підростуть, але вже перші плоди починають набирати своє забарвлення, вони такі жовто-оранжеві стають. І ну, я не знаю, скільки ще пройде часу, як вони повністю дозріють, і я вам тоді розповім смакові властивості мої мушмули. Дерево в мене вже 5 років. Воно прийшло до мене маленьке і привите воно, я навіть не знаю, на що зроблена прививочка, але от по ньому видно, що прививочка вона темніша, а оце іде вже світліша кора, це рослина вже іменно ця, яка в мене плодоносить. Але я знаю, що мушмулу можуть прививати на грушу, можна на бояришник. В мене все-таки відросла була така поросль від прививки подвоє. І я його укорінила, він зараз у мене в рості. Я не знаю, іменно подивимося, на чому привита моя мушмула, але її плодоношення — це перший рік. Вона в мене ще заквітла, от вона в цьому році, і вона й дала плоди. Іменно перше квітіння і перше плодоношення. Плодів багато зав'язала. Я не знаю, вплинуло це те, що вона ще квітла, коли все-таки, ну, літали бджоли, літали ще оси, мухи. Тому я думаю, що все-таки її, можливо, і запилили сікарахи.
Але так як я читала у Вікіпедії, що вона вроді би як самозапильна, і плоди можуть запилятися, квіточки можуть запилятись самі, і вона може давати плодоношення. Але для того, щоб було краще, плодоносила вона і краще плоди зав'язувалися, то їй потрібно, можна самому кісточкою все-таки опиляти її. Дерево вже величеньке, воно у мене стоїть при вході в садочок і росте, як ви вже побачили, воно росте в мене у відрі, ну, в контейнері. Збільшувати в цьому році я ще контейнер буду, а потім я попробую, в принципі, я знаю смакові властивості, але подивлюся, як вона буде в цьому році, чи вона літом відквітне, чи вона знову зав'яже плоди. Якщо вона буде плодоносити в мене хорошо, то я її висаджу, ну, в відкритий ґрунт біля дверей, отут десь місце їй, я думаю, що знайду. Ну, тепер трішки розповім, що собою представляє ця рослина. Рослина, ви бачите, воно дуже гарна, гарні в неї листочки, вона навіть декоративна для вирощування просто як прикрасу там саду, але ще й плодоносить, і плоди, вони смачні, вони кисло-солодкі. Я поки що передати вам не можу. Іменно смакові властивості, коли ми будемо робити дегустацію, то я вам обов'язково розповім. Іменно на що вона похожа по смаку, як сочна, не сочна. Це вже коли дозріють плоди, ми обов'язково, я вам це все розповім. На мушмулу ще можу, вона ще називається еріоботрія японська, мушмула, локва, ну, або шесик, це все одна і та ж рослина. Це невелике вічно-зелене дерево, або чагарник, як ви хочете, так його можна і вирощувати. Ну, під родина яблуневих, тому це ближче до смакових властивостей, які нам відомі всім, груші, яблука. Але я ж вам ще раз скажу, що я вам тільки зможу смакові властивості розповісти, коли буде уже дегустація у нас плодів.
Вирощують її як в ландшафтному дизайні на вулицях, висаджують у відкритому ґрунті. Так, ну, тільки зрозуміло, що в тих країнах, в яких вона росте. І можна також вирощувати, я вже сказала, на терасах, у зимових садочках. Культурні форми існують у вигляді безліч сортів. Шампань, танака, фалес та інші сорти є, їх дуже багато. Який сорт у мене, я не знаю, тому що вона прийшла до мене іменно не підписана, а просто написано було мушмула і мушмула. Плоди, я ще раз вам говорю, що я ще не куштувала, тому іменно які властивості смакові, я не знаю. Ну, сорти от у Китаї їх до 1000 сортів описують, іменно смакові властивості. А в Японії до 100 сортів описано смакові властивості цієї іменно цих плодів. Вона приїхала, в її, можна сказати, ну, батьківщина Китай, і вже з Китаю її розповсюдили, розвезли. Вона росте і в Середній Азії, і от в Турції. Хто віддихав, то іменно в сезон можна знайти плоди на базарах, вони продаються. Але у магазинах у нас в Україні їх немає, я їх не бачила. Можливо, хто бачив, чому їх у нас немає в Україні? Тому що в зеленому виді, якщо їх зривати, вони не достигають, а вони можуть ну, почорніти, погнити і пропасти. А от в дозрілому, уже в такому віці, ці плоди, вони також довго не лежать, вони починають, робляться дуже м'які, і там день-два, і вони вже портяться. Їх потрібно або в холодильнику держати, коли вони дозріли, або зразу, ну, їсти зразу. Ну, як я вже сказала, що її завезли в 19 віці до нас, ближче сюди до наших, в країни, ті, які недалеко від нас знаходяться. І це є єдиною фруктовою рослиною, яка квітне восени і визріває у зимово-весняний період. Із-за чого вона дуже цінна, що це практично, це получається, що Ну, свіже джерело вітамінів у період весняного авітамінозу, тому її за це і дуже цінять цю рослину. От рослину я вам показую. Листя рослини дуже гарне, пагони й суцвіття мають рудовато такий сірий колір від густого повстяного опушення, і саме це захищає листя від заморозків. Тому ну, вона, звісно, не витримує довгосрочних заморозків, а якщо от росте вона в тих теплих країнах, де також може наступати там короткочасні заморозки, то плоди можуть накривати оці суцвіття, де зав'язуються плоди, плотним таким, ну не газетами, а бумагою, я думаю, пакетами якимись, іменно бумажаними. І отак її зберігають для того, щоб вона дозріла, тому що це все дозрівання йде в період зими. Довжина листя десь 25 см, ширина, ну, 7-8 отак сантиметрів. Листя дуже гарне, і воно, виходить, із низу воно таке трошки як опушене, ось такий як пушок на листочках, а зверху воно глянцеве. Листя дуже гарні. А от квіточки в неї не дуже великі. Вони 1-2 см, і вони зібрані в такі мітли на кінцях пагонів. Ви бачите, де плоди зав'язані, це на кінцях пагонів зав'язуються ці плоди. До ґрунту вона, в принципі, не вибаглива. Можете садити, якщо ви нею ну, захоплюєтеся і будете її вирощувати, то я сажу в легкий ґрунт. Роблю для неї ґрунт такий, як і для цитрусів, і вона в мене в такому ґрунті росте. А вона от освітлення вона дуже добре переносить і затінення, і пряме сонце. Ну, але коли я виносю її на вулицю, то потрібно поступово її привчати до сонця, до вітрів, тому що все одно її трошки буде ну, вітер обпалювати листочки. Все-таки вона зимою знаходиться у нас у закритому приміщенні. Ну, от, якщо ви ну, захочете, або у вас росте вона в кімнаті, то я хочу слід зауважити, що мушмула не сильно розгалужується вона. При видаленні точки роста додаткові пагони утворюються в пазухах тільки верхніх двох листків. Тому ви маєте це на увазі, от, допустимо, якщо ви хочете формірувати, то от тільки із оцього молодого такого пагона може піти ріст. І ну, її важковато сформувати такою от пишною рослиною, як шариком. Що я ще хочу сказати за плодоношення? Ну, це, звісно, я читала інформацію у Вікіпедії, але ця інформація знайома кожному, що мушмула дуже добре плодоносить іменно на оцих гілках. От гілочки, вони у мене трохи як до землі розміщені на 90 на 95 десь градусів. І іменно на таких гілках і зав'язуються плоди. І її там, де вирощують, в питомники або де вони там сади, то стараються оці гілля, вони навіть забивають кілочки в землю і прив'язують гілки до кілочків, для того, щоб іменно гілки були нахилені не менше 95 градусів. Так дуже гарно зав'язуються плоди, вона дуже гарно і плодоносить на таких гілках, і дуже гарно квітне. І коли зрозуміло, що гілки знаходяться в такому положенні, то їх і збирати урожай набагато краще. Я вам показувала свої яблуні, у мене так вони сформіровані. Практично в мене от вверху середини, іменно середньої частини дерева практично немає. Воно, крона сформована так, що все воно якось гілки всі йдуть в сторону. І дійсно на них дуже гарно плодоносять і яблуні, і груші, і сливи. Ну і трішки про розмноження вам розповім. Розмножується дуже гарно із кісточки. От у плодах, коли я буду дегустацію робити, я вам покажу. Там знаходиться кісточка, така велика, немаленька кісточка, і вони, ці кісточки зберігати не потрібно, тому що рослина, її потрібно вирощувати кісточки зразу, якщо ви хочете, щоб вона прийнялась. Тому, в принципі, приживається воно майже 100%. Плодоносити з кісточки починає дето на четвертий, від 4 до 7 років потрібно ждати, коли вона заквітне і заплодоносить. Але я вам хочу сказати, що і моя привита мушмула, вона також заплодоносила практично, мабуть, на шостий рік. Вона до мене приїхала вже привита маленька, а у 5 років вона у мене, от вважаємо, що 6 років їй, і вона заплодоносила в мене тільки в цьому році.
От мені присилали кісточки, це не з моєї мушмули. І я садила кісточки, і вона у мене виросла. У мене є кілька, ну не кущиків, а кілька рослин, які посаджені із насіння. Подивлюся, мені цікаво все-таки, на який рік вона заплодоносить, але багато рослин в колекції не можна держати тільки із-за того, що вона займає все-таки багато місця у садочку, і ну, хочеться вирощувати ще деякі рослини, щоб їх і попробувати, і скуштувати, і просто для задоволення подивитися, як вони ростуть, як вони розвиваються, їхнє квітіння. Це дуже цікаво. Тому у кого є місце і хто може вирощувати, я рекомендую. Вона не капризна, ця рослина, можете її спокійно і в домі вирощувати, і в теплиці, і десь на терасах, але все одно повинно бути місце для неї. Ну, те, що я хотіла вам про мушмулу розповісти, я розповіла. Тепер трішки вам ще покажу, щоб ви, у кого є гуаява, не розстраювалися, тому що листя зараз отак жовтіє, воно опадає, дерево майже лисе стає. В мене ще немає приростів, я вам вже не раз говорила. Тому от по листочках видно, що вони такі, знаєте, жовтіють і вони обов'язково обпадуть. Деревина міняє листя, воно не вічне, тому не дуже розстраюйтесь, як у вас листопад або на цитрусах, або на гуаяві, або на якихось екзотах. Головне дивитися, от, як у листочках, от тут є такі в пазухах такі почечки. І от якщо вони будуть гарно розвиватися, значить з рослиною все добре. От мій кумкват також листя поскидав, стоїть полуголенький, але я думаю, з ним буде все добре. Весна прийде, всі помилки наші повиправляє, тому не стоїть розстроюватися, розхвилюватися за оце все. Все воно буде добре. Саме головне, щоб ми залишилися живі, здорові і наші сім'ї були поряд з нами. От листя жовте і також буде відпадати. Листопад буде на моїй Аноні черемої. І я думаю, що з нею все буде добре, тому що вона в мене і в минулому році отак сипала листочками, а потім розпускала почечки. Ну, я думаю, що все добре буде, коли прийде тепло, а потім вони вийдуть на вулицю, ці рослини, і, можливо, навіть заквітують і дадуть плоди. І от закінчу, мабуть, на температурі, тому що в нас сьогодні мінус 11 градусів було і вночі, і зранку. А в теплички я зайшла, було 12 градусів. Зараз вже починає температура трішки підніматися. У нас працювало два обігрівача і булер'ян. На дровах ми також піддержували температуру. Зараз вийде сонечко, все вже повідключається, булер'ян догорять останні дрова і ну, сонце буде гріти садок, що навіть відкриваю вікна на провітрювання. Це моя мушмула в стаканчиках, та, що я вам говорила, що я її посіяла. Вона, листочки деякі от такі від холоду, мабуть, але весною воно все буде добре, винесеться на вулицю і піде в ріст. Хочу побажати всім хорошого дня, світлого дня, держатися всім, тому що нам зараз дуже важко. Ми слухаємо інформацію, получаємо майже кожен день, і вона не дуже приємна для нас, але у нас, я знаю, що буде все дуже добре. Вирощуємо свої рослини, підтримуємо один одного. Слава нашій армії, яка нас захищає, слава нашій Україні. До побачення!